Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп для представників знаку Телець. Якщо у вас Сонце, Місяць або Асцендент знаходиться в Тельці, тоді вам цей гороскоп підходить. І давайте подивимось, Тельці, що на вас чекає у січні 2023 року. Хочу розпочати з руху вашої особистої планети, це планета Венера, яка 3 січня з знаку Козеріг переходить у знак Водолій, і це для вас буде 10-й дім. І буде вона в Водолії, починаючи з 3 січня по 27 січня. І що таке взагалі 10-й дім? 10-й дім – це дім кар'єри, дім нашого статусу. І що може вам принести Венера? Венера може для вас принести прекрасні справи у вашій кар'єрі, у вашій діяльності, у тому, чим ви займаєтесь, тому що це ваша особиста планета. Тому я вам бажаю успіху, і Венера обов'язково для вас це принесе. Потім наступне, про що я хочу розповісти, це планета Марс, яка ще починаючи з 2022 року була в ретроградному русі, і вже 12 січня 2023 року вона закінчує свій ретроградний рух. А це для вас другий дім, оскільки Марс перебуває у знаці Близнюки. А що таке другий дім? Другий дім – це наші доходи, це то, як ми заробляємо гроші. А що означає ретроградний Марс? Марс – це взагалі планета дій, активності. А коли він ретроградний, то таке враження, що наші справи поставлені на паузу, немає активності, рух ніби як сповільнений. І про що взагалі говорить ретроградний Марс? Ретроградний Марс говорить про те, що потрібно завершити справи, які були в минулому. Якщо для вас це другий дім, то це всі справи, які стосуються вашої роботи, вашої діяльності, ваших доходів. Тому до 12 січня прекрасний час, щоб закінчити всі справи. Потім Марс вийде з ретроградного руху і залишиться в вашому другому секторі доходів і грошей, і принесе для вас доходи і активність.
Ще одна планета, яка буде ретроградною в січні, це планета Меркурій. Меркурій – це особиста планета, яка відповідає за спілкування, комунікації, поїздки, документи, угоди. І починаючи з 29 грудня 2022 року по 18 січня 2023 року Меркурій буде ретроградним у знаці Козиріг. І це для вас дев'ятий дім. А що таке дев'ятий дім? Дев'ятий дім пов'язаний з всім закордонним, міжнародним, пов'язаним з поїздками, з навчанням. Можливо, для вас це може програтися у всіх цих сферах, про які я розповідаю. Можливо, ви проходили якісь курси, придбали, наприклад, курс, але не пройшли його до кінця. То по ретроградному Меркурію якраз саме час пройти будь-яке навчання, яке ви почали колись в минулому. Тому що період ретроградного Меркурію прекрасно підходить для того, щоб завершувати справи в минулому, які були. А для вас це все міжнародне, це навчання, це поїздки. Можливо, ви захочете поїхати кудись, де ви вже були раніше. Тобто це не нові місця, а це місця, в яких ми вже були раніше. І починаючи з 19 січня, Меркурій війде в прямий рух, але до кінця місяця залишиться в вашому дев'ятому будинку. І всі справи, пов'язані з цими сферами, будуть програватися активніше. А потім нас чекає повний місяць. Вже 7 січня відбудеться повний місяць в знаці Рак, а це для вас третій сектор. Третій сектор, який теж відповідає за поїздки, проте не на довгій відстані, на короткій відстані, який відповідає за спілкування, за документи, за комунікацію, за угоди. І, тобто, якесь завершення у вас прийде по цих секторах. Можливо, ви закінчите спілкуватися з якоюсь людиною, ви вирішите, що вже прийшов час завершити спілкування. Або це може для вас програтися, що ви чекали на якісь документи, і тут вже 7 січня ці документи для вас прийдуть. І ще я хотіла сказати, що взагалі цей повний місяць буде дуже сімейним, оскільки місяць керує знаком Рак, а це повний місяць буде саме в Раці. Проте місяць в той день буде робити складну опозицію до планети Плутон. І в цей день можлива велика конфліктність, особливо в родинному колі. Тому зважайте на це і будьте обережними. Наступне, що я хочу сказати, це планета Уран, яка теж дуже довго йде по знаку Телець. Це ваш знак. І планеті Уран в Тельці не дуже комфортно, тому що Телець – це знак його падіння. І це ваш перший сектор, звичайно, це сектор вашої особистості, вашої зовнішності. І Марс буде ретроградним до 22 січня, а після 22 січня вийде в прямий рух і залишиться далі в вашому знаці. Потім новий місяць. Нас чекає новий місяць. Вже 20 січня Сонце увійде в знак Водолій, і 21 січня до нього доєднається місяць, і буде новий місяць у знаці Водолій. І це для вас 10-й дім. А 10-й дім – це дім нашої кар'єри, дім нашого статусу. Можливо, ви підете працювати на нову роботу. Тоді це краще робити вже з 23 січня. Можливо, у вас з'явиться новий статус. Наприклад, ви просто з кимось зустрічались, а тут виходите заміж, або були в шлюбі і розлучились. Або це однозначно успіх в кар'єрі. І ще хочу сказати, що планета Сатурн далі перебуває в знаці Водолій, це для вас 10-й дім тої самої кар'єри. Юпітер перейшов в знак Овен, це для вас 12-й дім, а 12-й дім – це завжди про завершення чогось. Потім планета Плутон перебуває у вас в 9-му секторі, це сектор всього міжнародного, і буде там ще перебувати до кінця січня і до середини березня. І Нептун, який знаходиться в Рибах, а це для вас 11-й сектор, сектор спілкування, колективу, комунікації. Тому такий січень на вас чекає. В січні буде зроблено дуже багато акценту на дім кар'єри, тому що Сонце, Венера, ваша планета, Сатурн у вас перебувають в 10-му будинку, а також Уран у вас знаходиться в першому будинку, і Марс в другому будинку, який відповідає за доходи.
Тому такий січень на вас чекає, тельці. Пишіть, як для вас програвся січень, а також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.